Сьогодні в бібліотеці Молодійського ліцею відбулася вікторина «Упізнай твір за уривком» для учнів 3 Б класу. Діти уважно слухали уривки з відомих книжок і намагалися відгадати їхні назви. Це допомогло їм перевірити свою читацьку пам'ять і ще раз поринути у світ улюблених історій. Бібліотечні заходи дарують багато позитивних емоцій та надихають учнів на нові літературні відкриття.
І безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облаченні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Айпеди, смартфони, вайфай день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.